Нова військова допомога допоможе Зе Ес У повернути ініціативу на полі бою, але з часом. Ось так говорять західні аналітики і кажуть, що широкомасштабний наступ, він взагалі малоймовірний. І Салліван теж підтвердив, що через затримку допомоги від Сполучених Штатів Америки ми втратили Авдіївку і взагалі багато часу втратено. А The Economist із посиланням на власні джерела пише про те, що тепер Україні знадобиться час приблизно до дві тисячі двадцять шостого, а то й навіть до дві тисячі двадцять сьомого, щоб розвинути свій потужний контрнаступ. От як ви гадаєте, наскільки довго і наскільки складно нам буде зараз викопуватися із цієї ями, як каже Салліван?
Ну, я не зовсім поділяю точку зору цього поважного видання, і давайте ми будемо розбирати на прикладах уже доконаних від протилежного. Минулого року, не маючи переваги у авіації, минулого року, не маючи дійсно великої кількості артилерійського озброєння, ми все ж таки організували контрнаступ у районі Запоріжжя і прорубали десять на десять кілометрів там плацдарм. Це доволі серйозний успіх, бо дуже багато є скепсису, що, от, мовляв, це не успіх. Ні, це такий успіх. Більше того, за той період ми винищили більше ніж три з половиною тисячі артилерійських установок, а це неймовірно багато. Якщо ділити на сімдесят два така штатна бригада, то це більше ніж п'ятдесят бригад. І дійсно ми не мали такого фундаментального забезпечення, яке потенційно, ще раз, бо треба зрозуміти, що буде в цих пакетах, ми можемо мати зараз. Точно будемо мати щонайменше сто ракет «Атакамс», це дуже багато. Є надія, що нарешті запрацюють еф шістнадцять, ну хоча б кілька пар для того, щоб вирішити питання дошкульно коректованих авіаційних бомб, а саме вони не дозволяють нам переходити в контрнаступальні дії. І американці офіційно задекларували, що вони суттєво підняли виробництво снарядів. Кажуть, що тридцять тисяч на місяць, на відміну від початку війни, коли було ледь дванадцять. Але мій погляд, що ця цифра суттєво більша. Якщо дійсно пакети допомоги будуть швидкими, насиченими і там буде багато ракетобомбового навантаження до еф шістнадцять, повноцінно, якісно їхню логістику будуть виносити «Атакамс», то я би мав деякий стриманий оптимізм, що щонайменше поборотися за північне Поазов'я, тобто вийти на Молочний лиман і там закріпитися у циклі цієї сухої погоди, шанси у нас цілком реальні.
До речі, аналітики Інституту вивчення війни пишуть про те, що Україна зараз працює і над вирішенням інших потреб ведення війни, насамперед проблем із кадрами та зміцненням своєї оборонно-промислової бази. А ось вирішення цих питань чи допоможе нам відновити втрачені позиції? Я маю на увазі, якщо, е, припустимо, західна зброя буде знову із затриманням.
Ну, маємо нагадати, що, скажімо, в частині ракетного озброєння ми маємо прекрасну розробку Гром два чи Сапсан з дальністю завдання ударів навіть до п'ятисот кілометрів, з важкою бойовою частиною до, до п'ятисот кілограмів. Один дивізіон був навіть проданий, був навіть проданий у Саудівську Аравію. Я не сумніваюся, що в цьому напрямку ведуться дуже серйозні наші розробки. Р триста шістдесят «Нептун» блискуче себе показали, потопили крейсер Москва, і немає ніяких проблем допрацювати цю ракетну систему у режиму поверхня-поверхня. Думаю, що зараз саме все це і відбувається. І дійсно маємо нагадати, що до дві тисячі чотирнадцятого року ми входили в десятку країн-експортерів озброєнь, чого тільки наші танки Т вісімдесят чотири «Оплот» вартують. Але питання цього всього масштабованості, і на той час, на жаль, ми не дбали про себе. Не сумніваюся, що все йде у правильному напрямку, і ми дійдемо до тої точки, як зараз працює Ізраїль, котрий на дев'яносто відсотків себе забезпечує сам. Звичайно, масштаби їхньої війни з Хамас і нашої з Російською Федерацією не співмірні. Наш потенціал, ну, доволі потріпаний, бо противник б'є по, по всьому, по чому тільки може бити, але те, що це правильний напрямок і виходити хоча б на сімдесят відсотків самозабезпечення, особливо по артилерії. Нагадаю, що середній темп будівництва Богдани у межах шести на місяць, а є задекларовані показники, що можемо й вийти на двадцять на місяць, а це вже повноцінний дивізіон. Скажімо, французи можуть собі дозволити, що вони набагато багатші за нас, будувати три-чотири макс Цезари на місяць. Це правильний тренд, і він точно буде розвиватися.
Напередодні російські пабліки заявили про захоплення Новобахмутівки біля Авдіївки, що на південь від Очеретиного. Україна це офіційно не коментувала. Але, пане Петре, якщо навіть подивитися на мапу Deep State, ми бачимо значні просування окупантів. Чи є це наслідком обвалу фронту у районі Очеретиного? І що дало змогу росіянам так активно там просуватися?
Нема ніякого обвалу фронту. Дуже важливо нам правильно розставляти акценти. Обвал фронту – це якщо по ширині двадцять кілометрів і по глибині тридцять кілометрів противник зумів прорватися. От, от саме так, на оперативні показники дивізії або навіть корпусу. Про це навіть немає мови. Те, що противник тисне, абсолютно логічно. З його боку, в них як було головне завдання виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, так воно і залишається. І вони роблять все можливе, розуміючи, розуміючи, що надходження великої і серйозної зброї щонайменше стабілізує фронт у найближчі тижні. І намагаються відгризти те, що можуть відгризти. У їхній класичній тактиці нічого не змінилося. Велетенські піхотні вали, ну і, на жаль, поки що по артилерії вони нас переважають. Якщо ми можемо виставляти е, артилерійські вали у межах до п'яти тисяч на добу, навіть це валами важко назвати, то вони все ж таки зберігають потенціал від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч. І е, дошкульні згадувані уже нами коректовані авіаційні бомби. Не поділяю точку зору, що є якийсь обвал, є тактичний успіх.
Угу.
Чи так може бути? Може бути. Битви можуть бути програні. Украй важливо виграти війну. Наполеон виграв блискучу битву при Бородіно, навіть був у Москві, місяць там сидів, думав, що все, війна виграна, а в підсумку все сталося навпаки. І таких прикладів в історії є безліч.
Видання Forbes пише про те, що окупантам вдалося там просунутися через те, що начебто один із підрозділів Зе Ес У залишив свої позиції, і погана новина полягає в тому, що подібні випадки мають певною мірою системний характер. Це другий український підрозділ, який зазнав краху на Східному фронті за останні кілька тижнів, пише видання. Ну і вони говорять, що Київ зараз не може собі дозволити втрачати більше ніж дві бригади і не може дозволити собі продовжувати перенапружувати найкращі бригади. На підході мільярди доларів свіжої зброї, а ця зброя марна, якщо немає достатньої кількості розгорнутих, організованих і відпочивших підрозділів. Пане Петре, то виходить, що головна зараз проблема для Зе Ес У в даному випадку – це навіть не брак зброї, а виснаження військ?
Я не поділяю цієї точки категорично у частині, що стосується виснаження військ і там якихось від, відходів наших підрозділів. От чому саме зараз з'явилася така інформація? Давайте ми розбираємо. Не було, не було ніколи, ніколи нічого подібного на західних майданчиках. І тут раз е, ця інформація про відхід якихось там українських підрозділів із лінії боєзіткнення з'являється рівно тоді, коли ми отримали фантастичний успіх у частині забезпечення зброєю. Ну, людина зі здоровим глуздом задасть собі питання, а чому саме так? От, і чому у цю хвилину? І я маю відповідь. Противник навчився укидати інформацію навіть на дуже поважних медійних майданчиках. Тисячу разів розбирав ситуацію з минулим роком сьомого жовтня, коли вдарив Хамас по Ізраїлю, і поважні медійні майданчики світу різко сказали, що українцям на тридцять відсотків дадуть менше снарядів. Вийшов представник Пентагону, заперечив цю інформацію, що цього бути не може. Ізраїлю потрібні тільки, у першу чергу, ракети до залізних куполів, мікроелектроніка і матеріали до безпілотних систем. Місяць часу ми цю, не я особисто, а наш медійний простір, цю новину товк у воді, як воду в ступі. Що буде менше снарядів, буде менше, і ніякі тверезі аргументи, що це не так, на жаль, не були взяті на озброєння. Не сумніваюся, що це черговий укид нашого ворога. Він мусить якось закривати ту проблему, котра називається провал їхньої агентури в частині зривання голосування у Конгресі за цей велетенський пакет.
Угу.
Якби було так, якби було так, як от вони зараз укинули інформацію, що вже системне явище відходу підрозділів, то, напевно, дійсно був би обвал фронту. І, напевно, дійсно противник би просувався не на кілька десять метрів у добу, а на кілька сотень, на кілька кілометрів чи на кілька десятків. Ну, цього ж явища немає.
Давайте тоді з вами розберемо іще одну новину від іншого видання. Associated Press пише, що через втрати американських танків «Абрамс» Україна змушена передислокувати їх із лінії фронту. Головна причина – масове використання окупантами ударних безпілотників. Насправді зараз окупанти дійсно докучають нашим військовим безпілотниками, про це говорять і самі а, наші українські воїни, і кажуть, що окупанти їх дуже модернізують. Але, от, до речі, в цій допомозі від Сполучених Штатів Америки немає засобів боротьби з безпілотниками. Що нам в цьому випадку робити?
Я не поділяю, що немає засобів боротьби із безпілотниками. А чому немає? Є підтверджена ракета ей ем дев'ять Sidewinder на дальність роботи до двадцяти кілометрів, інтегрована у пускові установки старих радянських комплексів БУК, Куб, Квадрат. Це якраз вони і покликані з цими безпілотниками боротися, плюс чорним пробілом прописаний, правда, не знаю яку кількість, але дуже сильно заакцентовано, що ФІМ дев'яносто два Стінгер буде надано у достатньо великій кількості. Плюс Макрон прорефлексував, ми пропустили цю, цю новину, що, мовляв, у Греції є наші, наші установки «Кроталь», дайте їх нам в оренду. Франція просить свої ж власні установки у Греції в оренду. А чому просить? Елементарно просто, тому що усе, що мала своє, передала нам. Це якраз на відстань до десяти кілометрів, кілометрів і є у режимі боротьби саме із безпілотними системами. І дуже чітко прописано те, що називається радіоелектронна боротьба. Що американці вже виділять цього разу якісь дуже цікаві комплекси. Не готові їх проаналізувати, бо треба зрозуміти і побачити.
Угу.
Але якраз вони також покликані боротися з безпілотниками, бо безпілотник – це ще і радіопромінь. Оце треба розуміти. Тому знову ж таки, о, давайте повертаємося до попереднього видання, беремо знову це видання. Я, я тепер не маю ні найменших сумнівів, що це якісний і потужний сплеск інформаційно-психологічних операцій проти нас, нашого противника. Що вміють робити, то вміють. Треба від, їм віддати належне.
Зараз окупанти намагаються і перерізати начебто шляхи постачання цієї західної зброї. Почали завдавати ударів по залізниці, і от вони думають, що саме нею там і надходять нам це озброєння від Сполучених Штатів. Напередодні вдарили по вокзалу в Балаклії фугасним «Іскандером». Вони намагаються таким чином відрізати Харківщину від Донеччини. І, пане Петре, яка є загроза у подібній тактиці?
Загроза є, оце серйозне питання, я не можу її скасувати, але знову ж таки буду намагатися витримати баланс. Україна ще в часи Радянського Союзу мала найбільшу мережу залізниці як таку. Це момент перший. Момент другий, то знову ж таки, із часів Радянського Союзу ми мали найбільшу мережу шосейних доріг. Зброя довозиться не тільки залізницею, дійсно, М два Бредлі важка маш-, Машина важить більше двадцяти тонн, перевозити її вантажівкою доволі проблемно, але не скажу, що неможливо. Можливо перевозити і вантажівками. Дійсно зручніше, умовно, тридцять машин там, чи п'ятдесят, чи скільки навантажити їх на, на відповідні платформи залізничні і перевозити у притул до зони бойових дій, бо Україна велика. Україна велика з заходу на схід, якщо йти з звивистими колійними шляхами, то це більше ніж тисячу кілометрів. Противник розуміє, яка це загроза, але тут якраз є і певна е, ознака е, загрози для них. Якщо почали бити по залізниці в усвідомленні, що техніка до нас надійде, то значить вже, напевно, щось і надійшло.
Сполучені Штати Америки, як ми знаємо, оголосили вже, що таємно передали нам в березні понад сто ракет «Атакамс» і також і касетні модифікації. З того часу українські військовослужбовці кілька разів застосували ці ракетні системи по тилу окупаційних військ, ймовірно, по Джанкою та Бердянську, писали видання. І західні військові впевнені, що «Атакамс» дозволить Зе Ес У застосувати нову стратегію на полі бою. А що це може бути за стратегія? Це ми будемо зосереджені більш на далекобійних ударах по важливих цілях противника? Ну і які це можуть бути цілі?
Найважливіша ціль – це логістичне забезпечення. Це, знову ж таки, ми щойно проговорили про залізницю з нашого боку, а тепер дивимося у їхній бік.
Угу.
Те саме маємо робити, і я думаю, що будемо робити ми. Великі ешелони є нашою головною стратегічною ціллю, а Атакамс мали би з цим впоратися чудово. Чому? Все, що довозять в зону окупації, все довозять залізницею. Солдату в окопі потрібні патрони, їжа, вода, медикаменти, артилеристам потрібен боєкомплект, зрештою пальне, звичайними цистернами на чотири тонни вантажівками не доводить, не довозишся. Потрібні великі цистерни на двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят тонн, і оце якраз прекрасна ціль для Атакамс. Взагалі буферна зона окупації складає у межах сто-сто тридцять кілометрів, не більше. Поки що ми не мали достатньої кількості цих ракет для того, щоб завдавати ударів, скажімо, такі точки, котрі з- з- знаходяться на Поазов'ї, тобто на, безпосередньо над Азовським морем, як Маріуполь, Бердянськ, ба навіть Мелітополь. А тепер така зброя з'явилася, є комплектації на сто шістдесят п'ять кілометрів, є на триста кілометрів, і це перша і найголовніша ціль. І направду це може бути дуже серйозною зміною ситуації, якщо таких ешелонів будемо нищити в, в добу по кілька. Чи це можливо? Можливо. Але знову ж таки, треба дочекатися реальної роботи. Реально. В моєму розумінні, реальну роботу, навіть не так, вартість пакету у співвідношенні до реальної роботи в комплексному, розгорнутому розумінні ми зробимо не швидше, ніж на кінець серпня. Чому?
Угу.
Треба всі ці пакети побачити щомісячні, чи там, скажімо, два-три тижні, як вони будуть надходити, реально побачити на папері, зрозуміти кількість, зрозуміти модифікації і комплектацію, це також буде мати значення, і побачити, як упродовж трьох місяців це все попрацює, і тільки тоді будемо підбивати перші серйозні підсумки. Зараз ми тільки будуємо аналітичні конструкції. Чи треба це робити? Треба, щоб розуміти, що нас чекає, але поки що це, це е, більше така узагальнююча розмова, аніж конкретизація.
Але якщо в нас є ось зараз вже ці атакамси, умовно, ось ці касетні, вони можуть вплинути на ситуацію поблизу Часового Яру чи того ж Очеретиного? А чи їх все-таки застосують на інших ділянках фронту?
Ні, ні, тут, тут, тут не, не треба плутати грішне із, із праведним. Ну, немає ніякого, немає ніякої доцільності касетами бити по розосереджених цілях. Коли, коли вже піхота доходить до роз, це вже розосереджена ціль, їх треба лупити артилерією як далекобійною, так і ближнього бою, особливо мінометами. І для цього є хороший боєприпас М вісімсот шістдесят чотири, снаряд касетний, який має сімдесят два субелементи і тому подібне.
Угу.
Треба бити скупчення. Ракета дорога, коштує більше, ніж півтори мільйона доларів. Має бути співвідношення цілі, цілі і вартості самої ударної системи. Не можна стріляти з гармат по комарах.
Якщо говорити про таємні поставки, ем, і наскільки взагалі часто може відбуватися подібна практика, що передають таємно, ну і як вдалося передати ці ракети атакамс без згоди Сенату та Конгресу?
Ну, а якщо знайшли, я піду трошки від протилежного. Давайте ми не будемо відкривати такі делікатні і унікальні операції, бо це делікатна і унікальна операція, а тільки скинемо капелюха перед нашими американськими колегами, що зуміли це зробити. От і все. Навіщо противнику розказувати, що ми знаємо, як це робиться, хай він ламає голову, як це робиться.
Підтримую. Російські пропагандисти взагалі сумно обговорюють цю новину про атакамси, і вони кажуть, що їхня дальність дозволяє дістати і кілька російських областей. Якщо буде така політична воля застосувати цю зброю по об'єктах на території Російської Федерації, то їм дійсно буде не солодко. А на ваш погляд, чи можливий загалом такий сценарій? Чи підуть на це у Білому домі?
Чи він можливий? Можливий, сто відсотків. А чи підуть, ну даруйте, я не знаю, де там у них усередині якісь чорні чи червоні лінії, як вони собі їх розуміють, але сам факт того, що про це почали вже розмовляти, дуже хороша ознака, що, можливо, прогрес у цьому питанні буде. Є що бити, починаючи від нафтопереробних баз, закінчуючи заводами, котрі є у комплексі воєнно-промисловому і котрі забезпечують роботу російських військ. Абсолютно всі цілі, підкреслюю, всі цілі, котрі допомагають Росії вести Україні проти України війну, є законними.
Тоні Радакін, це командувач Збройних сил Великої Британії, він говорить, що Україна збільшить кількість дальніх ударів по території Росії. Новий пакет західної зброї допоможе нам вести війну більш рішуче. І він визнав, що зараз оборона України перебуває під впливом песимістичних настроїв, але така похмура картина війни не враховує довгострокові тенденції, які більше на користь Києва. А про які довгострокові тенденції говорить Тоні, Рак... Тоні Радакін?
Довгострокові тенденції на користь Києва, те, що противник в стратегічному сенсі виснажується і його загальний потенціал значно менший, ніж потенціал євроатлантичного простору. Затягується санкційна е, удавка. Як би це ну, не звучало, бо дуже багато критикують ті санкції, що вони не діють, і тому діють, діють, але не так швидко, як би нам хотілося. Один приклад сам для себе проаналізував. Продаж Росією чорних і кольорових металів за минулий рік упав більше ніж на десять мільярдів доларів. Продавали десь у межах на двадцять п'ять, продали зараз десь у межах на п'ятнадцять. Ну, плюс-мінус, даруйте, може, десь в якісь деталі е, помилився. І навіть сам факт зношування їхніх стратегічних ракетоносіїв має місце. Ми про це неодноразово говорили, що кожна година перебування Ту дев'яносто п'ять ем ес у повітрі буде завдавати йому шкоди. Чому? Будувати не можуть і не зможуть. Дійсно, поставили на конвейер ракети сто двадцять - сто тридцять на місяць, поки що не бачу зростання цього показника. Дійсно, мають ще великий запас старого радянського мотлоху в частині бронетехніки, як мінімум поза три тисячі танків на складах ще є, як мінімум до семи тисяч різних е, бронемашин, починаючи з П Т сімдесят шість, попередник Б М П один до П Б шістдесят. Це бронетранс, е, броне, Б Т Р шістдесят П Б, отак він правильно називається. Даруйте. Це все є, ну і най, найсерйозніший їхній ресурс – люди. До трьох мільйонів чоловіків, котрі, ну як готові, котрих поженуть помирати за родину, за Путіна, за величие, точно вони ще мають.
Угу.
Хоча в моєму розумінні сукупний російський потенціал запасу міцності при такому типі ведення бойових, який дій є зараз, два, максимум три роки, більше немає.
Ну, от ми з вами говоримо про те, що вони виснажуються, водночас з цим виходить міністр оборони Німеччини Пісторіус і каже, що зараз Росія вже почала заповнювати свої склади зброєю та боєприпасами і виробляє їх більше, ніж використовує в Україні на полі бою. І каже, що, можливо, Путін в перспективі там готує якийсь ще один напад.
Немає що вони більше виробляти. Вони підняли показник на, на сто п'ятдесят, максимум сто шістдесят тисяч снарядів на місяць, більше не можуть. Чому? Е, питання не в самому залізі. Якщо залізо ще й можуть підняти виробництво, то не можуть підняти виробництво вибухових речовин. Більше року тому підняли його плюс тридцять відсотків. Це селітра, сірчана кислота, пероксилін, алюмінієва пудра і так далі. І далі не можуть. Все. Максимум їхніх технологічних можливостей. На склад теж працювати в стратегічному сенсі не можуть. Чому Борис Піст... Чому саме так німець рефлексує? Елементарно просто. Тисне на своє власне населення. Не таємниця. Ми розібрали сьогодні на двох прикладах, як майстерно укинули інформацію по полишенню наших, наших позицій і другий по по Associated Press. Так от, росіяни працюють там дуже серйозно в частині приведення до влади крайньо лівих і крайньо правих. І це велетенська загроза. У Словаччині це відбулося, там проросійський уряд. У Нідерландах це відбулося. У парламент зайшла е, дуже така цікава сила, мені важко їй сказати, вона проросійська, е, антиросійська, але дуже така специфічна. Не забуваємо, є Марі Ле Пен, яка закохана у Путіна, її шанси ростуть. І те саме є у Німеччині партії, котрі готові грати з Путіном, один тільки чого їхній колишній канцлер Шрьодер вартує. І там дійсно діють електоральні цикли. Тобто люди, котрі приходять на дільницю, вони направду змінюють політичний ландшафт тої чи іншої країни. І як боротися за серце цього виборця – складне питання. І тому вони піднімають цю емоційну планку і правильно роблять.
Можливо, це повпливає в подальшому і на рішення Шольца передати нам ракети «Таурус», тому що а, і міністр оборони Британії а, говорить, що замість того, аби виключити поставки «Таурус», Шольц повинен назвати умови, які могли б виправдати доставку «Таурус», посилаючись на російські атаки на цивільну інфраструктуру. І він каже, Шольц має вирішити, він хоче, щоб Україна виграла війну чи ні. От ось і такі заяви колег можуть теж сприяти?
Можуть, думаю, зараз між Шольцем і Байденом має бути зустріч у червні. Сподіваюся, в доброму розумінні цього слова я трошки розряджу нашу академічну розмову. Надають Шольцу стусанів, і він нарешті дійде до того внутрішнього психологічного рішення. Де камінь спотикання, на мій погляд, ще раз, упереджений, я можу бути неправий. Мені видається, що десь на, десь в його команді є люди, на, на яких він має серйозний компромат. Ми безліч разів розібрали, що цю справу вони вміють е, робити. Десь, певно, там, думаю, зараз де серйозна внутрішня експертиза і, можливо, навіть кадрові перестановки. Але ще раз, це, це виключно така дуже конспірологічна версія. Чи Тауруси потрібні? Потрібні, однак їх у німців сто двадцять п'ять одиниць на озброєнні. Поки що ні, не замовили їх на подальше виробництво. Якщо і дадуть три десятки, то це буде фантастичний успіх. Ми неодноразово говорили, що вирішують сотні, а не десятки. Дійсно, у змішаному циклі ударів по Кримському мосту Storm Shadow, Taurus плюс Атакамс плюс велика хвиля безпілотних систем точно дадуть користь. Коефіцієнт дії.
Пане Петре, наостанок запитаю про системи П П О, які ми зараз намагаємося зібрати по всій Європі, але з'явилася інформація, що Греція не передаватиме Україні «Петріот» навіть через тиск з боку Є С. Про це заявив прем'єр-міністр цієї країни Міцотакіс. Каже, що а, критично важливі є ці З Р К для їхньої здатності до стримування. І також надійшла інформація, що Іспанія також відмовляється передавати системи «Петріот», але начебто дасть нам невелику кількість ракет до них. Чому так? Ми начебто ж уже і домовилися, як казав Кулеба.
По Іспанії мені важко сказати, чому так. Ще поки що я не маю сам для себе відекспертованої позиції, чому іспанці так, е, таку, е, та, таку позицію зайняли. Треба ще це питання ретельно до, довивчати. По Греції все зрозуміло. Греки як вогню бояться турків, в них не розв'язана проблема по, по Кіпру, і вони у стратегічному сенсі міркують, міркують дуже правильно, а де шанс, що зараз знов не почнуться бойові дії за Кіпр. Це дуже мало ймовірно. Це дуже мало ймовірно. Але собі рахують, що системи вже є, вони вже є на озброєнні, вони вже адаптовані, вони вже поставлені всі можливі сектори, запас їхньої технологічної міцності ще кілька десятиліть. Розуміємо, що ніхто задармо грекам нічого не віддасть. Одна установка Петріот – це двісті мільйонів доларів. Треба мінімум, мінімум кілька батарей, множимо, беремо на калькулятор. Це величезні гроші для їхнього бюджету, принаймні на цю хвилину. Отак воно все виглядає, і якийсь певний е, момент страху цілком коректний, тому що е, османський імперіалізм прокинувся.
Угу.
Це правда.
Пане Петре, щиро вам дякую за цікаву розмову, за вашу аналітику і за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Я бажаю гарного і спокійного дня і нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, не забувайте поставити свої вподобайки, підтримайте нашу розмову, пишіть також свої коментарі, свої запитання, ну і також підписуйтеся на наш ютуб канал. Усім дякую за увагу, бажаю гарних новин, бережіть себе, до зустрічі.